Всім привіт! Це ранок вдома, і ми дуже раді, що ви вирішили провести початок цієї п'ятниці разом із нами.
Ну а найближчі 2,5 години для вас працюють ведучий Костянтин Октябрський.
Лілія Ребрик, також майстер Костянтин Драгульов і шеф-кухар Ян Гуєн.
Також до нас завітають цікаві гості. З юристкою Аліною Павлюк поговоримо про захист прав людини під час війни.
А з Дмитром Слівним обговоримо кінорепертуар телеканалу «Дом» цими вихідними.
А ще зануримося в тонкощі арт-терапії та фронтового харчування.
Навідаємось до школи, яку відновлюють після російських руйнувань.
Дізнаємося, що робив соліст Національної опери України в лавах ТРО.
Та приділимо увагу спорту. Попереду багато цікавого, тож починаємо, але завжди з початку дня ми хочемо подякувати нашим захисникам та захисницям за те, що маємо можливість починати новий день. Гарного ранку!
На календарі 9 грудня. Саме час привітати всіх фанів катання на роликових ковзанах. Ага.
Дивно, по-моєму, взимку логічніше діставати класичні ковзани замість роликових.
Але саме сьогодні день народження сучасної версії роликів. 138 років тому Левант Річардсон із Чикаго запатентував модель роликових ковзанів зі сталевими кульковими підшипниками у колесах. І, так би мовити, покотилася.
Про інші винаходи, відкриття та історичні події 9 грудня в рубриці «День в історії».
9 грудня 1867 року народився український письменник Борис Грінченко. Від дитинства він любив читати і був палким шанувальником творчості Тараса Шевченка. Завдяки Кобзарю й почав писати вірші. Вступив до Харківського училища, але закінчити навчання та отримати атестат йому так і не вдалося. Талановитого хлопця виключили за читання забороненої української літератури, а невдовзі й заарештували. Борис Грінченко – відомий борець за українську мову. Він мав чітку проукраїнську позицію і ніколи не відступав. Одна з головних заслуг письменника – це створення першого словника української мови, до якого увійшли майже 68 тисяч слів. Цього дня 1917 року сталася історична подія для кримсько-татарського народу. У ханському палаці в Бахчисараї відбулось перше засідання Курултаю – національного з'їзду для вирішення найважливіших державних питань кримських татар. Тоді Курултай проголосив створення Кримської Народної Республіки, ухвалив конституцію і державні символи. З'їзд виконував функції парламенту та після приходу більшовиків 1918 року був розформований. Курултай відновив свою діяльність лише 1991-го, під час повернення корінного народу до Криму після депортації радянською владою.
У Лондоні 9 грудня 2005 року востаннє на маршрут вирушив легендарний двоповерховий автобус «Рутмастер». Його експлуатацію припинили через небезпечність відкритої платформи, незручності для пасажирів із дитячими візками та літніх людей, а також для людей з інвалідністю. Міські лінії «Рутмастер» обслуговував майже півстоліття. Цей вид транспорту лондонці та гості столиці полюбили за яскраво-червоний колір, наявність двох поверхів і відкриту платформу ззаду. Вона дозволяла пасажирам заходити в автобус і виходити з нього не лише на зупинці, а й на перехресті або у заторі. Рутмастер – символ Лондона і, мабуть, найвідоміший автобус у світі. Сьогодні його використовують із туристичною метою. А яким буде 9 грудня 2022 року, залежить від кожного з нас.